Прежде.
Зловивши хороший мідний сигнальчик, я навіть не очікував. І знайшов ось таку монетосик випав. Ось таку от монетку знайшов. Йдемо за нами, друг наш менше в'язався. Ось такий кошака. Так і лазить за нами цей котяра.
Вилазь, вилазь, де ти сидиш?
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Всім привіт! Не знаю, чи мене чути. У нас сильний дуже вітер, зразу вибачаюся за нього. Приїхали ми сьогодні на коп. Сусіднє село, навіть не сусіднє, а під Києвом. Вирішили з'їздити після обіду покопати. Вже четверта година. І ось хотів вам показати такі краєвиди. Правда, все застроєно котеджами, будинками. Я зараз знаходжусь на вершині. Ось така тут красота. Погода просто класна. Тепло, вітер теплий. Пташки співають. Знизу річка. Коротше, місце класне, погода хороша. Не знаю, що там сьогодні буде по знахідках. Що знайдемо, покажемо. Як завжди. Дивіться, може буде щось цікаве. І так, поки що стоящих сигналів немає, одні осколки. Йду зараз, хочу подивитись на цей такий овраг, чи як його назвати правильно. Така долина між горбами. О, тут прохладно. Це доволі цікаве місце. Ого. І воно досить далеко тягнеться.
Ну, зараз попробую тут пошукати. Подивлюсь, що це. І так, трохи пройшовши, викопав ще пару сигналів з мусором. Я щось вирішив, що це, напевно, русло якоїсь старої річки. Тому що ракушки на дні попадаються. Навіть не попадаються, їх багато тут. Дуже високі і круті горби з двох сторін. Просто височезні. І земля та якби мул старий. Тут така от, здається, грушня старезна цвіте. Красота. Він так далі тягнеться, далі йти вже не хотів. Но він, походу, довгий. Треба буде по карті подивитись. Сигнали одне сміття, тришки, пробки. Наслідки перебування тут туристів. Ладно. Йдемо далі.
Так тарабанить чутко.
Осколок. Угу.
На, кинь ще.
І ось наступний у мене сигнал. І знову є монетка. Почав рити і випала. 10 копійок. Якого року? 56-го? Да, 56 рік. Трохи гнута якась вона. Ну, ладно. Копаємо далі. У мене ще один сигнал. І ось вискочила монетка. О, ти що, обожнюю такі монети. Розглянемо. 2 копійки.
31-го року. Стан гарний, звісно. А що там? Не, напевно, що нічого немає. Ладно. Шукаємо далі. Нарешті після години важких пошуків випала монетка. Одна копійка рання. 1950 рік. Нарешті. Годину ходив, нічого не попадалось толкового, одні пробки. Все вибито, перерито, ями не позаривали. Капець просто. Ладно, будемо шукати далі. Дивіться, не переключайтесь. Можливо, щось знайдемо цікаве. Вам покажемо. Так, ось вирив таку зажигалку. Думаю, десь металюка, але прочистив. Бачу зажигалку. Згнила, правда. Ось така. У нас трохи погода спортилась. Дощ починається, ми на інше місце переїхали. У мене поки по монетках нуль. А як там в них, я не знаю. Чи дивимось? Тільки відійшов від зажигалки. 2 метри вперед. І ось випало. Зараз глянемо, що це. Советик. 15 копійок, здається. Квадратику. Рік не видно. Ладно, терти більше не буду. Ось такі от у нас монетки. Ладно, йдемо далі. Надіюсь, не остання. І так, ще одна знахідка. Ось такий значок випав. Будемо дивитись, що це. Якийсь спортсмен.
Що там пише знизу? Непонятно. Прикольний значок, у мене такого ще нема. Може, хто знає, що це? Напишіть в коментарях, підскажіть. Ладно, я пішов далі. А ви дивіться. Ось випала знову монетка. Ай. І телефон випав. 15 копійок. 36 рік. Гарний стан. Тут такі мусорки. Сміття понавозили, понаскидали. Дуже важко шукати. Повторююсь, приходиться рити багато. Ну, результат є.
О!
Бачите, сумасшедші на дворі листопад, ми приїхали покопати.
Так, Саша вже знайшов одного царіка. А у мене вискочив ось сигнальчик. Видно, що монетка.
Ваня якусь таку фігню знайшов. Говорить, що то древнє, а я говорю, що не пізніше царизму.
То Київська Русь по-любому. Ми недалеко від Києва, тому по-любому.
Частина борони чи що?
Та ні, бронзова.
Бронзова борона.
Так, що вже Коля гукнув? Щось вже знайшов. Що?
Лежить.
О, щось кругле.